Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Зараз я вам розкажу, як ви можете оформити пенсію без відвідування Пенсійного фонду України. Навіть якщо ви перебуваєте зараз за кордоном, досягли пенсійного віку 60, 63 або 65 років, маєте відповідний необхідний страховий стаж. При досягненні 60 років 31 рік стажу, при досягненні 63 років не менше ніж 21 рік необхідного страхового стажу, та при досягненні 65 років 15 років страхового стажу. Отже, що потрібно, щоб не стояти в чергах чи не повертатися за кордоном, якщо у вас немає такої можливості і ви можете зробити це дистанційно. По-перше, з чого потрібно почати, це зробити кольорові сканкопії наступних документів. Кольорові сканкопії потрібно робити з оригіналів наступних документів: паспорт, ідентифікаційний код, також документи, які підтверджують ваш стаж, ваші періоди трудової діяльності, трудова книжка, диплом, військовий квиток. Також уточнювальні документи, якщо ви звертаєтесь за призначенням пільгової пенсії, тобто уточнювальну довідку про пільговий характер роботи. Далі, за вашим власним бажанням, довідку про заробітну плату по 30 червня 2000 року. Про нього говорила дуже багато. Обирайте будь-який період, 60 календарних місяців підряд до 30 червня 2000 року. Намагайтесь обирати там, де у вас були найвищі заробітки. Можете подавати таких довідок декілька. Далі, якщо ви маєте якийсь особливий статус чи звання, також подаєте ці документи. Обов'язково свідоцтво про шлюб, це стосується тих жінок, які змінювали прізвище, та інші документи залежно від виду пенсії та відповідних особливостей. Важливо, всі документи мають бути у форматі PDF або JPG розміром не більше 1 МБ. Тому, якщо у вас є можливість, зверніться за допомогою, хто вам може це зробити. Документи, що складаються з декількох сторінок, варто прикріпляти і додавати одним єдиним файлом. Далі. Значить, вам потрібно безпосередньо зареєструватися на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України і завантажити всі документи. Для авторизації на веб-порталі електронних послуг та подання заяви вам потрібно мати кваліфікований електронний підпис. Як один із варіантів, ви його можете отримати через Приват24. Якщо ви не маєте кваліфікованого електронного підпису, ви можете авторизуватися за допомогою Дія підпису. Далі заходите, коли ви авторизувалися, зайшли, заходите на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, ознайомлюєтеся з усією необхідною інформацією, Заходите за посиланням «Вхід», входите до свого особистого кабінету за допомогою кваліфікованого електронного підпису або Дія підпису. У розділі щодо пенсійного забезпечення обираєте вкладку «Заява на призначення пенсії». Даєте згоду на дистанційне інформування, обравши спосіб отримання повідомлень при опрацюванні заяви. Далі натискаєте «Продовжити», обираєте вид пенсії, наприклад, пенсія за віком, заповнюєте анкету опитування, ставите позначки про надання згоди на передачу обробку ваших персональних даних, долучаєте скан-копії документів, про які я говорила. На екрані з'явиться повна форма заяви про призначення пенсії. Ви уважно перечитайте і перевірте усі дані. За потреби відредагуйте. Тобто, якщо щось там неправильно, то відразу виправляйте. Далі підписуєте заяву за допомогою кваліфікованого електронного підпису або Дія підпису. Для цього вам потрібно натиснути кнопку «Підписати» та відправити до Пенсійного фонду України. Хочу нагадати, що таку заяву Пенсійний фонд опрацює впродовж 10 днів. Перевірити інформацію про стан розгляду заяви ви зможете в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду в розділі «Мої звернення». Тому, якщо ви знаходитеся за кордоном, це не є причиною для того, щоб не оформляти пенсію. Пам'ятайте, що при досягненні пенсійного віку у вас є 3 місяці, щоб звернутися за призначенням пенсії. В такому випадку вам пенсія буде призначена з дати досягнення вами пенсійного віку. Якщо ви будете звертатися пізніше, в такому випадку пенсія вам буде призначена з дати звернення, тобто з дати написання заяви. Тому, щоб не втрачати пенсійні виплати, якщо ви не можете особисто відвідати пенсійний фонд, спробуйте оформити пенсію саме дистанційно.